За допомогою кооперації на Прикарпатті можна відремонтувати дороги, переконаний депутат Верховної Ради Анатолій Матвієнко. Нині разом з головою О Д А та керівниками районів він розмірковував на тему, де взяти кошти на дороги. В такому контексті й підготував свій виступ, оскільки не хотів нарізати наряди кожному.
Мріючи, маємо ставити високу мету. Бо висока мета дає крила. Змінити обличчя Прикарпатського краю, дати йому поштовх нової якісної зміни, повірити в свої сили і результатом доказати, що ми це змогли. Коли я сформулював цю задачу, не ставте зараз е, запитання «як». Бо якщо ви тільки поставите запитання «як», то ми нічого не досягнемо. Е, дайте простір і, і силу оцьому душевному пориву.
Мрії навколо доріг окреслилися в трьох магістралях – Мукачево-Львів, Стрий-Мамалига, Татарів, Кам'янець-Подільський. Саме на ці напрямки і мають піти виділені урядом кошти. І щоб це сталося, потрібно небагато.
Перше – це політична воля, друге – це політична воля, і третє – це політична воля.
Окрім політичної волі, є ще два моменти. Перший – хто будуватиме ці дороги. За інформацією ще одного нардепа, проти облавтодору порушено тридцять три кримінальні справи, деякі вже передані до суду. Потрібно шукати інших.
Хай ми виберемо якихось, можливо, навіть приватні фірми, тільки не Укравтодор. І хай ці фірми на конкурсній, максимально прозорій основі проведуть між собою якийсь оцей конкурс, і ми виберемо кращих, і нехай будують.
Другий момент – гроші. Із виділених урядом сімсот мільйонів Прикарпаття може отримати триста п'ятдесят — чотириста. Плюс Анатолій Матвієнко розраховує отримати п'ятдесят мільйонів євро від Євросоюзу. Аби дороги збудувати, пропонує кооперуватися, тобто скинутися мають місцеві бюджети по двадцять відсотків і підприємці по десять відсотків. Останнім пропонують продати ями. Села кошти акумулюватимуть з кількох податків – акцизу з нафтопродуктів та алкоголю і податку на нерухомість. Хоча є села, де заправок немає, або ж вдень заїздить максимум вісім машин. Деякі автозаправки знайшли метод уникнути оподаткування.
У нас у Франківську реалізовують ем, талони фірма «Авіас», яка не сплачує п'ять відсотків, бо вважає, що це є оптова торгівля, а податок встановлений на роздрібну торгівлю. Нам в цей місяць показали е, пільгу по цьому, в цій частині.
З оподаткуванням нерухомості теж прибутки невеликі. Села прийняли або мінімальну ставку, або збільшили пільгову площу. І на це були причини.
У нас народ поставили на грані виживання. І якщо ми зараз хочемо сказати, що якщо я побудував будинок своїми руками і його треба оподаткувати, то я кажу ні. Чи має сільський голова піти до магазину і стати під магазином разом з секретарем і сказати: купуйте більше горілки, пийте або сигарет і будете краще жити? Чи відправити секретаря на заправку, поставити там ліжко і сказати, скільки машин заправилося? Я би не хотів, щоб ми так робили.
Наразі ж весь ремонт лише на папері, оскільки, як зазначив Анатолій Матвієнко, навіть обіцяні урядом кошти ще треба якось отримати. Хоча пропонує вкладати в ремонт доріг власні гроші.